І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можна рахувати безліч разів, але за цифрою ти не завжди можеш побачити зміст. Цифра – це просто цифра, поки за нею не з'явиться щось або хтось. Наприклад, число десять. Чи це забагато для тебе? Хтось каже,
Ну, дивлячись, що воно містить в собі.
тож якщо це десять кроків до твого дому. Один, два, три, чотири.
Ні, це не так багато. Ще мить, і ти відчиниш двері і зайдеш всередину.
Якщо це десять годин твого сну.
Ну, це більше, ніж вдосталь.
Якщо це десять хвилин до відправки твого потягу.
То варто вже поквапитись.
Якщо це десять років твого життя. Це ціла історія, в якій багато б чого було. Навчання, батьки, друзі, кохання, можливо, й діти. Тож число десять. Це забагато для тебе чи ні? Вісім, дев'ять, десять.
Це залежить від того, що воно містить в собі.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
А що означає десять для нашої країни? Це десятиріччя боротьби української нації проти окупантів, які воліють називати себе братським народом. Це десять жорстоких злочинів, які вчинив проти усієї країни той, хто вважає себе великим правителем. Цей маленький сірий чоловічок. Володимир Путін.
Це звір огидної породи, лохнес холодної Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра.
Один. Спочатку йому захотілося мати у себе те, що він вважав своєю історичною спадщиною, не дивлячись на те, що земля по-справжньому належить тільки тим, хто там завжди був і є, хто плекав землю з самого дитинства і до споконвіку. Але він все одно захотів забрати цілий напівострів, в якому є все – море, гори, чудовий клімат та працьовиті люди. І він захотів забрати, виправдовуючи, що це не він, це просто люди, які там живуть, так хочуть. А він просто виконує людську та Божу волю. Навіть створив цілий псевдореферендум, щоб довести це. І поки всі голосували під дулом автомату його таких ж самих маленьких, але вже зелених чоловічків, він святкував свою першу перемогу.
Один, два. Але маленький сірий чоловічок завжди хотів більшого. Мабуть, щоб довести свою винятковість перед усіма. Він захотів красти ще трохи землі, щоб відчувати себе більш у безпеці. Проте він не хотів, щоб всі думали про нього погано. Тому він відправив своїх прибічників на схід, щоб вони там теж зробили те, що він так хотів. А сам робив вигляд, що він тут ні до чого. Проте народ України зрозумів, хто винен, і почав боротись за свою землю проти окупантів. І так почалась війна на сході країни, на Донбасі.
Три. На тих перших землях, які вкрав Путін, було багато тих, хто не був згоден з його вчинками. Це були журналісти, активісти, прості цивільні громадяни. Всі ті, хто знав, ким є насправді цей маленький сірий чоловічок. Вони намагалися розповісти всім оточуючим про його брехню. Путіну це не сподобалось. Він хотів, щоб про нього говорили тільки хороше. Тому маленькі зелені чоловічки почали забирати з домівок всіх тих, хто писав та говорив правду на вкрадених землях. Вони приходили пізно вночі, вибивали двері, забирали людей, а рідним казали
Он завтра обязательно вернется. Даю вам слово офицера.
і не повертали їх. Тисячі людей опинилися у буцегарнях та катівнях російського правителя. Тисячі людей втратили можливість бачити та чути своїх рідних. Така ціна слова від офіцерів Путіна.
Три, чотири. Але маленький сірий чоловічок хотів, щоб всі не тільки його поважали і боялись. Він хотів, щоб всі поклонялися лише одному Богу, тому ж самому, що і він. Вже на окупованому півострові він почав переслідувати всіх тих, хто молився не за Біблією, а за Кораном. Він почав переслідувати кримських татар. Народ, який вже не раз переживав депортації, репресії та спробу винищення зі сторони радянської, а тепер вже російської влади. Майже сто чоловіків-мусульман було викрадено та позбавлено волі. Близько сорока мусульман було вбито. Деяких кримських татар вважають зниклими безвісті. Сотні й сотні людей позбавлено життя або свободи. Для когось це знову будуть лише безликі числа на папері. Але тільки уяви, скільки сімей розбито, скільки людей не бачать і можуть ніколи не побачити свого батька, сина, брата, онука через дії одного маленького сірого чоловічка, який тільки і прагне того, щоб всі його боялись та кланялися перед ним. Наче він і є Бог.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький, сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Один, два, три, чотири, п'ять. Маленький сірий чоловічок дуже любив лякати людей. Це в цілому єдине, чому він навчився за роки свого сходження до влади. Він думав, що тільки страхом, побиттям, тортурами можна підкорити людину, але це не так. Під час війни в Україні Путін та його прибічники сховали у своїх катівнях сотні і сотні політичних в'язнів. Вони намагались їх залякати, змусити відмовитись від своїх слів на користь Росії. Вони їх били, заставляли голодувати, катували людей електричним струмом, заставляли не спати декілька діб та знову били і били. І все це задля того, щоб зламати. Вони створили навіть улюблене місце для своїх розваг та назвали це місце «Ізоляція».
Але можна ізолювати людину, проте неможливо ізолювати гідність та честь. Путін та його маленькі зелені чоловічки цього не знали.
П'ять, шість. Врешті-решт, Путін зрозумів, що для того, аби підкорити таку ненависну йому націю, не можна діяти поступовими маленькими кроками, як маленький чоловічок. Треба робити все за великим рахунком, як справжня велика людина. Тому він вирішив забрати все і відразу. Настав ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Танки, ракети, літаки били з усіх сторін українську націю. Але українці не розгубилися та почали відстоювати своє право бути вільними. Вони відбивались від ворога усім, що в них було, та усім, що надали їх друзі за кордону, яким теж не сподобались дії маленького сірого чоловічка. Зрозумівши, що його зброя не діє і не підкорює цих ненависних йому українців, Путін вирішив дістати інше знаряддя, більш велике та страшне – атомна зброя, яку боявся весь світ, і яка є тільки у наймогутніших країн. Але він не був стовідсотково впевнений, що вона взагалі працює, бо вона йому передалась по наслідству. Тому Путін вирішив спочатку налякати Чорнобилем. На що українці сказали: «Чоловіче, це ж вже було». І засміялися. Путін розізлився, почав тупотіти своїми маленькими ніжками і наказав своїм маленьким зеленим чоловічкам зробити хоча б щось велике. І вони зробили.
П'ять, шість, сім. Маленькі зелені чоловічки вирішили підірвати дамбу, щоб якщо не зброя, то тоді велика вода змила цих клятих українців з лиця землі. І так почався справжній потоп на півдні України. Вода лилась з усіх сторін, затоплювала будинки та квартири. Людям довелося покинути все, над чим вони так довго та плідно працювали, бо вода нищила все. Навіть бідних тварин, які були точно ні до чого і не робили зла нікому. Десятки собак і кішок, сотні диких тварин намагалися врятуватися, але дарма. Річна вода змивала все на своєму шляху, поки врешті-решт не досягнула великої води і не перетворилась у Чорне море.
Путін знову тихенько святкував свою велику перемогу, а цілому світові казав: «Я тут ні до чого».
Шість, сім, вісім. Проте українці не зупинились і продовжували боротись проти Путіна та його зелених чоловічків. Всі разом, хтось на передовій, а хтось у тилу. Путіна дуже злило те, що цивільні громадяни не переходять на його сторону, тому він наказав нищити всіх без різниці, всіх, хто встає на шляху його армії. Він наказав своїм зеленим чоловічкам бути нещадними, нікого не жаліти, ні дорослих, ні дітей. Він наказав мучити всіх, хто не буде підкорятись. І його маленькі зелені чоловічки з радістю погодились, бо їм теж хотілося відчути себе великими, відчути владу над слабкими та беззахисними людьми, які не мають змоги пручатися. Тому на півночі, на сході і на півдні країни, усюди, куди вони змогли дістатись, вони заходили у будинки цивільних громадян заради возвеличення самих себе. Декого з українських громадян вони викрадали, ставили на коліна та розстрілювали десь у хащах. Декого вони били та забирали у полон для свого обмінного фонду. Дівчат, яких вони бачили у домівках. Вони гвалтували на очах у їхніх рідних. Деколи вони гвалтували й чоловіків. Проте вони старались робити це непомітно, бо Путіна завжди дуже хвилювали сімейні цінності. Він постійно про це говорить у своїх інтерв'ю. Маленькі зелені чоловічки робили все те, що хотів Путін, аби нарешті зламати волю українських громадян до супротиву та справедливості.
Вісім, дев'ять. Проте маленький сірий чоловічок знав, що недостатньо просто завоювати націю. Треба стерти її генетичний код. Щоб всі ті, хто народився зараз і народиться у майбутньому, навіть і не знали про те, що вони українці. Тому він наказав своїм прибічникам викрасти дітей з усієї вже окупованої ним території.
Тисячі дітей були вивезені у далекі холодні російські міста та села, за тисячі кілометрів від свого дому та рідних. Тисячі дітей залишились без зв'язків з рідною культурою та мовою. Тисячі дітей не чують перед сном українську колискову. Маленький сірий чоловічок забрав найдорожче, що є у дітей – їх дитинство.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Путін завжди хотів, щоб його поважали та боялися. Всі та усюди. Від великих та могутніх держав до маленьких сіл десь далеко за горизонтом. А тих, хто не хоче кланятися йому в ноги, він знищує. В Україні він знищив багато сіл та навіть цілі міста через їх небажання підкоритись його владі та його маленьким зеленим чоловічкам. І зараз він продовжує це робити. Один за одним. Один, два, три, чотири. У сучасному світі такі десять злочинів проти людяності називають геноцидом. Саме так воно і є. Хтось думає, якщо дати голодному звіру шматок закривавленого м'яса, він може не напасти на тебе. Проте якщо звір по-справжньому голодний, він ніколи не зупиниться перед спокусою отримати більше.
Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра.
Проте, якби Путін не намагався підкорити собі увесь світ, він так і залишиться маленьким сірим чоловічком, якого ніхто не поважає, ніхто не цінує, Ніхто не любить.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки років буде достатньо, щоб усвідомити, що Путіна треба зупинити? Яка кількість цифр буде переконливою? Яка кількість жертв стане сигналом, що досить? Яка кількість вбитих або вкрадених дітей буде достатньою, щоб зрозуміти? Путін не зупиниться. Путіна треба зупинити.
Бо світ потребує безпеки. Світ потребує життя.
Потім Україною так повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишні землі торкається тінню пташиної назви цю землю, потім Україною так повертається з гілкою вишні горять сузір'я високі Всевишні землі торкається тінню пташиною назви цю землю.
Потім Україною.
Десять років тому ось тут, на Інститутській, розстрілювали мирних демонстрантів, які мали гідність боротися за демократичний вибір. Вони боролися за шанс будувати країну, в якій права кожної людини захищено, влада підзвітна і підконтрольна, суди незалежні, а поліція не розстрілює мирні студентські демонстрації. І ми заплатили досить високу ціну тільки за цей шанс. Десять років тому, за кілька днів після цього, розпочалася окупація Криму, гібридна війна на Донбасі, а вже два роки тому, теж у лютому, двадцять четвертого лютого, Росія розширила цю війну до повномасштабного вторгнення. І всі ці роки Росія використовує воєнні злочини як метод ведення цієї війни.
Скинеш мені там пару Які саме?
Вона інструменталізувала біль.
Цікаві крупнички, ну саме такі самі.
Росія спеціально завдає болю цивільному населенню, щоб зламати наш спротив і окупувати країну. Ми не маємо розкоші втомитися. У нас, зрештою, як у українців, немає вибору. Якщо ми втомимося, якщо ми перепинимо боротися, то нас просто не буде. Ми звертаємося до міжнародної спільноти. Українцям потрібна зброя. Ви кажете, що ми боремося не тільки за себе, а за мир і за демократію в нашій частині світу. Ми готові боротися.
Але нам потрібна зброя, щоб не робити це голими руками. У нас тисячі незаконно ув'язнених людей в полоні. Це цивільні і військові. Ми десять років працюємо з темою незаконно ув'язнених людей, і ми знаємо, що їхні рідні проходять через пекло, не маючи жодного інструменту, який би гарантовано говорив, коли і що треба зробити, щоб Росія виконала вимоги міжнародного гуманітарного права, щоб вона відпустила цивільних, щоб вона забезпечила гідні умови військовополоненим і повернула їх додому. Ми також звертаємося до міжнародної спільноти, що нам потрібна справедливість. Бо все це пекло, через яке ми зараз проходимо, це результат тотальної безкарності, яку Росія насолоджується десятиліттями, вчиняючи страшні злочини в Чечні, в Грузії, в Молдові, в Сирії, в Малі, в Лівії, в інших країнах світу. Їх просто ніколи за це не карали. Тому Росія переконана, що вона може робити все, що захоче. Нам належить це зупинити, а лідерам політичних, політичним лідерам різних країн належить проявити сміливість і створити спеціальний трибунал, про який вже так багато розмов іде всі ці два роки, і притягнути Путіна і його оточення разом з Лукашенко до відповідальності. І четверте. У європейських країн заморожено більше трьохсот мільярдів російських державних активів. Ці кошти критично потрібні зараз нам в Україні для обороноздатності і для відновлення. Особливо в умовах, коли фінансова допомога, яку нам обіцяли, заморожена. Належить якнайшвидше зробити всі необхідні правові процедури, конфіскувати ці російські статки і передати їх Україні. Але, окрім цих вимог, я би хотіла, користуючись нагодою, звернутися до людей, які тут є, до людей, які, можливо, будуть дивитися ці відео і зі словами Зі словами надії, тому що ситуація, правда, дуже складна. І ми, як українці, це розуміємо. І люди, які тут гинули десять років тому, теж були в складній ситуації, але вони боролися за шанс. За шанс мати країну і будувати країну, і мати те майбутнє, в якому хотіли б жити вони і їхні діти. І я тут, щоб сказати, що в нас є цей шанс. І попри те, що ситуація складна, майбутнє не визначене, не гарантоване. І це велика розкіш мати шанс жити і боротися за майбутнє, яке ми прагнемо для нас і наших дітей. Слава Україні!